Everyone.
Сьогодні ми у Франкфурті.
Я дуже давно хотіла відвідати це місто, і нарешті сьогодні стався саме цей день. Детально був продуманий маршрут, але спочатку була кава.
О, кавуська з доставкою. Так, о боже, шикардос.
Чотири години і ми на місці.
Ну що, прогулянка наша продовжується. Це місто просто one love для мене. Не знаю. Але тут максимально круто. Треба шукати роботу в Німеччині, в Франкфурті.
І хоч ми їхали чотири години до місця призначення, але воно того варте. Місто кардинально відрізняється від інших німецьких міст, де я була. Звичайно, як і в багатьох містах, тут класна дуже набережна, відкриваються шикарні види на Рейн, є багатоповерхівки, в яких просто неможливо не закохатися. І взагалі, після цієї поїздки я тепер хочу побачити ще більше і більше і більше міст Німеччини красивих.
Ну це просто неймовірне місце. Боже, дивіться, яка краса всюди. Кайф! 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 Кайф!
Що тут скажеш, пораділа, як маленька дитина, і з гарними емоціями наповнена повернулась в своє місто.